Привіт, це огляд кращих T W S навушників від Knowledge Zenith в дві тисячі двадцять п'ятому році. Зустрічайте K Z XTRA Pro, і зараз я вам все більш детально про них розповім. Починаємо. Постачаються навушники в такій приємній фірмовій коробочці від Knowledge Zenith, всередині якої, окрім самого футляра з навушниками, ви також знайдете змінні силіконові амбушюри, а також інструкцію, а сам кабель в комплекті відсутній. Навушники отримали футляр у класичному виконанні K Z, матовий приємний пластик з прозорою кришкою, під якою ми бачимо самі навушники. Складання якісне. Позаду порт U S B C для зарядки футляру, знизу наклейка з технічними написами. Відкриваємо футляр і бачимо класичні навушники в стилі K Z з золотими вставками і кнопка з лед індикатором. Навушники виконані у форматі гібридів з золотою вставкою, на якій розмістилося сенсорне управління. Самі навушники виглядають круто, з напівпрозорого пластику, під яким можна побачити деякі нутрощі навушників. Сидять у вухах ідеально та не випадають у моєму випадку. За звучання тут відповідає десятиміліметровий високопродуктивний динамічний драйвер незалежної та ексклюзивної розробки з патентом. Чіп флагманський Qualcomm Q C C п'ятдесят один вісімдесят один, підтримка кодеків аж цілих п'ять штук, L D A C, aptX Adaptive, aptX, A A C та S B C, тюнінг звуку налаштований професійною акустичною командою, версія Bluetooth п'ять і чотири. Та звучать навушники круто. K Z XTRA Pro на сьогоднішній день видають найкраще звучання серед T W S навушників від Knowledge Zenith. Низькі частоти потужні та глибокі, середні частоти повні, яскраві та виразні, високі частоти чіткі, багаті та насичені, гучності з надлишком. У підсумку по звуку K Z XTRA Pro видають детальний та агресивний звук із виразними верхніми середніми частотами. Датчика на виймання з вуха тут, на жаль, ще не завезли, але присутній фірмовий застосунок, який треба завантажити по Q R-коду з інструкції. Застосунок називається K Z Audio, і в застосунку можна дивитися відсоток заряду навушників, але не футляру, обирати режими шумозаглушення, вибрати один з чотирьох встановлених звукових пресетів, вибір якості звуку — це обираємо аудіокодек L D A C чи aptX Adaptive чи звичайний aptX. Від себе скажу, що краще якість звучання саме на L D A C, але автономність буде меншою, ніж на aptX кодеках. А якщо відключити усі високоякісні кодеки, то будемо слухати музику на класичних A A C чи S B C кодеках. Також можна обрати мову озвучення в навушниках, китайська чи англійська, увімкнути ігровий режим, функція подвійного підключення, себто мультипоінт, функція пошуку навушників звуковим сигналом, а також налаштування сенсорного керування, яке можна підлаштувати під себе чи навіть вимкнути сенсорну панель. Оновлення прошивки навушників також доступне через фірмовий застосунок. Застосунок у підсумку юзабельний і в принципі нарікань на його роботу немає. Активне шумозаглушення до п'ятдесяти п'яти децибел відпрацьовує шумогасіння на оцінку добре, шуми відсіюються відчутно і це добре. Прозорий режим також присутній, він також добре пропускає усі шуми вам у вуха. Пасивне шумогасіння також задовільне за рахунок силіконових амбушюр.
Мікрофони тут, згідно з відгуками співрозмовників, наступної якості. Ось приклад.
Записую на мікрофони Bluetooth навушників KZ Xtra Pro в домашніх тихих спокійних умовах, і судячи з відгуків співрозмовників, мікрофони тут середньої якості. А ось так мене приблизно чути на вулиці. Зараз тут шум дощу, генераторів і ось такий приблизно мікрофон на T W S-навушниках KZ Xtra Pro в вуличних шумних умовах. Напишіть свої відгуки в коментарях.
Навушники працюють, як я вже говорив, на версії Bluetooth п'ять і чотири, працюють вони стабільно, без обривів та роз'єднань. Також навушниками можна користуватися окремо один від одного, з'єднуються вони швидко між собою. Вологозахист не заявлено, мультипоінт присутній, і ось вам інструкція підключення двох девайсів одночасно. На Ютубі відставання голосу від відео не помічено, в іграх затримку заявляють п'ятдесят п'ять мілісекунд, і вона в іграх взагалі не помітна, тому грати комфортно з цими навушниками. Автономність. Тестував на смартфоні OnePlus тринадцять з кодеком L D A C та Bluetooth п'ять і чотири. Грають навушники приблизно до восьми годин на одному заряді, але автономність буде суттєво відрізнятися від обраного вами кодеку. Найкраща автономність буде саме на aptX кодеках, а слабша на L D A C. Повністю заряджений футляр дає ще приблизно до чотирьох зарядок навушникам, заряджаються навушники від футляру приблизно за одну годину, і футляр від розетки заряджається приблизно за півтори години. Підсумок. K Z Xtra Pro – це кращі T W S-навушники від Knowledge Zenith в дві тисячі двадцять п'ятому році. Навушники видають вам детальний та агресивний звук із виразними верхніми середніми частотами, нормальну якість активного шумозаглушення за рахунок шести мікрофонів, також тут доволі нормальна якість роботи мікрофонів під час розмов, а також ви ще тут отримуєте повний набір високоякісних кодеків, як L D A C чи aptX Adaptive та класичним aptX. Також тут не менш чудова автономність до восьми годин на одному заряді, але в залежності від кодека вона буде відрізнятися. Зручна посадка у вухах та взагалі відсутня затримка в іграх в ігровому режимі. У підсумку можу рекомендувати до покупки K Z Xtra Pro. На кінець дві тисячі двадцять п'ятого року це топовий вибір. Але знайти у вільному продажі ці навушники дуже важко. Вони то продаються на AliExpress, то зникають з продажів. А зараз не забудь підписатися на мій канал, тут буде багато різного цікавого українського контенту, тому підтримуй українське. Постав вподобайку цьому відео, напиши свої думки в коментарях і на Telegram канали підписуйся також, там також багато цікавого контенту. І до нових відео!